Всім привіт! Сьогодні буде відкриття Ліза Шоколад. Подивимося, що він знімає. Якщо буде він знімати погані контенти, як я кину страйк.
В штану вот я и дебил конченый идиот, блять.
I have a I have
Mom. Homeless.
Uh.
Він ще матюкається в відео, так нечесно. Його канал створено вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого. Що він придумав? Це дописи. Це треба кинути страйки, а не. Що це так? Це можна назвати порушень авторських права. Якщо ти на його погані відео зробиш, то тебе кинуть страйки. Ніхто не получиться. Що це за херня якась? До зустрічі. Дякую за перегляд. Ви дякую за перегляд. Відкри... Відкриття закінчилось. Всім пока. Слава Україні!